То поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалась мені такою гарною, молодою і прехорошою такою. Та як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя ти сві, співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч всміхнися зза. І ти, моя єдиная, стаєш і за моря, за туману.
Тарас Григорович Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що Господь тебе кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, чи за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою грішовную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся в озлобі.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила – не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марно Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела.